Слава Україні, друзі! Згадала, що обіцяла тим, хто подав гарну ідею, її втілити в життя. А ідея полягала в тому, щоб щомісяця викладати відео тих чи інших робіт, які швидше за все треба буде виконати в цьому місяці. Звичайно, не можна передбачити усього, тим більше життя таке бентежне, і навіть якщо погода не буде приносити сюрпризів, то саме життя може внести корективи. Менше з тим, сьогодні про роботи в січні. Список, перелік якихось робіт, які найймовірніше необхідно буде виконати у цьому місяці. Як і завжди, я закликаю вас коригувати будь-які поради, мої чи чиїсь інші, коригуйте стосовно ваших умов. Але зважаючи на сьогоднішній стан речей, зважаючи на сьогоднішню погоду і прогнози погоди, які, звичайно, дуже часто не справджуються, але найімовірніше, що ці 3 декади січня будуть більш-менш теплими від незначного мінуса до незначного плюса. Тому цей перелік робіт я сформувала саме під цю погоду. Ну, а вам обирати, що з того ви вже зробили, що з того ви взагалі не будете робити, а що з того можна все-таки зробити, якщо ви просто про них не знали, про ці роботи. Тож, найперше, на що я звернула увагу, що багато людей вже здійснили обрізку дерев. І насправді цей час є слушним для обрізування. Зараз рослини перебувають у стані глибокого сну, і тому шкода буде для них найменша. Тим більше зараз температура плюсова, і це буде і вам не холодно, і для дерев немає тої загрози, коли обрізати в морозець легкий, то крихкі можуть бути гілки. А зараз при невеликому плюсі це дуже зручно робити. Багато хто обрізав там хворі дерева, якісь кущі влітку, восени, так, і це теж було доречно. Але ті, хто обрізають основну масу рослин навесні, можуть зробити це зараз, тому що, власне, погода зараз весняна, бо от якщо таке ж тепло буде продовжуватися і далі, ну таке чи плюс-мінус таке, рослини занадто рано вийдуть із цього глибокого сну, і тоді це буде більш травматично для них. Тому зараз це можна зробити. Якщо у вас є час, якщо ви не маєте іншого клопоту, то можна це зробити. Зараз ось у цей час дуже гарно видно стан взагалі вашої ділянки, стан вашого саду, стан ваших квітників. І в цей час дуже зручно планувати дизайн, планувати якісь зміни в дизайні. До прикладу, щось треба спиляти, чи щось треба викорчувати, чи щось треба пересадити, чи ось тут треба розкопати. Зараз це дуже гарно видно, коли дерева, кущі стоять голі, і все це якось як на долоні. Дуже гарно видно, що де можна ще посадити, де є ще місце, що куди можна пересадити. Якщо ви не встигли посадити якісь там тюльпани, то зараз прекрасно їх можете садити. Я, до речі, теж сьогодні спробую встигнути їх посадити. Тюльпани зараз у січні можна посадити в горщики, і вони зацвітуть якраз десь у березні. Так от, здійснювати планування і перепланування якраз зараз є час і потреба, напевно, у тому, щоб зайняти руки і не здійснити дуже ранніх посівів. Хоча про посіви теж сьогодні буду говорити. Зазвичай у січні перевіряють стан стовбурів і стан гілок. І в цю пору варто захищати дерева, якби у нас були якісь морози. Але за цим треба слідкувати, бо прогнози не завжди правдиві. І ось ці яскраве сонце і такі морози нічні, вони можуть призвести до морозобоїн. Якщо ж температура вночі там 0, скажімо, а вдень плюс 5 якось зараз, то морозобоїн не утвориться, і за це переживати нема потреби. Як я вже вам казала, дорослі дерева із такою вже загрубілою корою захищати не потрібно, вони себе самі гарно захищають. Також у січні, неважливо, чи погода гарна, чи погана, треба перевіряти, контролювати гризунів, які можуть бешкетувати на ваших ділянках у вашому саду. Тобто, якщо ваша дача, чи ваш будинок, чи ваш сад десь так на окраїні населеного пункту, там можуть бути забігати туди зайці, ну і, звичайно, миші. Тому треба захищати стовбури дерев і також розкладати якісь приманки. Про свою ділянку я вже вам казала, що гризунів у нас, на щастя, мало, бо, по-перше, дуже багато бездомних котів. Людські є, але і бездомних багато. І це дуже так неприємно, ну, але мишей немає. Зараз, до речі, дуже гарно видно на гілках наявність оцих зимуючих стадій попелиці. І якщо ми гарно обдивимося, то побачимо, є вони чи нема, чи ті обробки, які ми обробляли, були ефективними, чи, може, ми щось прозівали. І взяти собі на замітку, що як тільки можна буде обробляти дерева, одразу обробити, зробити викорінюючі обробки. Ну, але про ранню весняну обробку, думаю, будемо говорити пізніше. Якщо ви укривали свої насадження, якісь теплолюбиві, то їх треба зараз особливо регулярно провітрювати, перевіряти, щоб вони не випрівали, бо ось така температура і укриття, скажімо, з спанбондом, яке акумулює ще більше тепла, може призвести до випрівання, на жаль. Тому перевіряти, провітрювати. І хто з вас ще не посадив город на підвіконні, я нагадую, що це дуже зручно зробити саме зараз. У вас є час, можна зробити це з дітками і висіяти як мікрозелень, наприклад, так і зелень повноцінну. Можна пересадити Із грядки якісь рослини, якщо там у вас, наприклад, є петрушка, можна її пересадити у горщик і вирощувати у кімнаті. А це той кущик петрушки, який ми висівали разом з вами в одному з перших відео на моєму каналі про город на підвіконні. І коли Мертус упокоївся, ця петрушечка була пересаджена ось сюди, у цю діжку, і тут росте. Звичайно, на перших порах необхідно буде дуже гарно досвідчувати ці рослинки ваші, для того, щоб вони не втратили свої життєві сили в перші години свого життя. Будь-які посіви у січні вони вимагають дотримання чітких правил. Найперше – це підсвічування, і друге – дотримання балансу між поливами, підживленнями, температурою взагалі і, звичайно, освітленням. Про город на підвіконні в мене є кілька відео, десь приблизно рік тому, і посилання я на них дам унизу під цим відео. Ну і деякі нюанси розповім у відео незабаром. Що стосується посівів, то зараз можна висіяти деякі квіти, багато квітникарів зараз саме це і здійснюють, але у них є для цього спеціальні умови. А якщо ж у вас немає таких спеціальних умов, тобто немає умов для підсвічування, для контролю температури, то тоді бажано втриматися від цих посівів, бо недотримання балансу між освітленням, температурою, вологістю, та й підживленнями можуть призвести до таких плачевних наслідків, коли ви потратите час, витратите насіння, яке може бути і дорогим в тому числі. Ну і саме основне це, що не додасть вам настрою, коли буде невдача. Тому, якщо маєте умови підсвічування, можна висіяти зараз, що там, еустому, вона росте довго. Далі можна гвоздику шабо висіяти, вона теж, їй треба місяців 5-6 для того, щоб вона розцвіла. Можна сіяти і петунію, лобелію, але їх треба обов'язково підсвічувати. Якщо ви висієте зараз, при умові, що у вас є умови відповідні, то вони вам зацвітуть уже в травні. Якщо ж у вас немає такого поспіху, немає необхідності, щоб квіти цвіли в травні, то висійте їх, скажімо, в кінці лютого, на початку березня, і вони будуть цвісти вам все літо аж до осені. Також зараз варто висіяти, якщо ви маєте бажання або плани, висіяти суниці. Це можуть бути суниці крупноплідні полуниці, тобто це можуть бути і сунички такі дрібноплідні. І, звичайно, також їх треба буде підсвічувати. Але для того, щоб отримати вже урожай в цьому році, щоб його скуштувати, то треба висівати саме зараз. Серед насіння, яке ми висіваємо, дуже часто трапляється таке, яке без стратифікації або ж сходить дуже довго, або може не зійти взагалі, або може зійти дуже недружно. Тому саме у січні є час зробити таку стратифікацію, і про неї я розповім незабаром. Також можна зробити проморожування. В тому самому відео розповім вам і про проморожування. У цей час дуже важливо спланувати свої посіви На городі, в теплиці. Це варто зробити для того, хоча би, щоб не робити лишнього, щоб не скуповувати зайве насіння, щоб не захаращувати весь будинок, всю квартиру стаканчиками з розсадою. Якщо, скажімо, у вас є місце для того, щоб посадити тільки 40 рослинок томатів, то вам немає необхідності сіяти їх 80. Звичайно, якщо ви кожного року налаштовуєтесь на те, щоб поділитися з кимось розсадою, то так, його можна вирощувати і 80, і 120, і 180. Але все ж у вас місця є тільки на 40. Бо ви потратите на це зайвий час, потратите на це зайві ресурси. Це буде захаращення у вас там підвіконня, чи стелажі, чи ще щось. Ви будете довше витрачати час на те, щоб за ними доглядати. Тому є сенс виростити 50 рослинок томатів. Ну, в крайньому разі 60, якщо вам не терпиться виростити їх більше. Ну, а все решта це буде просто затратно і намарне. Тому спланувати посіви треба. Що означає спланувати? Та це визначитися, де будуть рости ваші рослинки, яка площа тієї ділянки, а далі скільки може поміститися туди рослин при оптимальному розміщенні, дотриманні схем посадки, підібрати відповідну схему посадки. До речі, схеми посадки – це не якісь такі жорсткі умови. Треба розраховувати приблизно, скажімо так, на метр квадратний. Скільки рослин можна посадити на метр квадратний. На багатьох пакуночках пишуть, там, наприклад, 2,3 рослини на метр квадратний, або там 3,5 рослини на метр квадратний. Ось такі розрахунки і треба здійснити. А чи це буде у вас там 30 на 50 чи 40 на 40, тут уже великої різниці немає. Як вам буде зручніше за ними доглядати? Спланувавши посіви, ви побачите свої можливості і необхідності. Якщо у вас є, скажімо, 20 сортів томатів, то ви зрозумієте, що вам треба посіяти кожного сорту по 2 насінини, ну, можливо, по 3 для підстрахування. Якщо ж у вас, скажімо, там місця на дуже багато рослин, тому тоді ви можете сіяти більше значно. Від цього також буде залежати спосіб вашого висіву, що ви будете сіяти, з пікіруванням, без пікірування. Все це спланувати необхідно зараз, і для цього є час, і мені здається, що у багатьох і є бажання. Я вам розповім, як я планую свої посіви у одному з найближчих відео. Коли ви складете плани своїх посівів, що і скільки ви будете висівати, які квіти, які овочі, там, які, можливо, багаторічники, тоді буде у вас можливість зорієнтуватися, чи вистачає у вас контейнерів, якихось лотків, стаканчиків, можливо, вам треба щось підзбирати, можливо, щось купити. І про те, що я використовую для посадок, я вам розповім теж в одному із найближчих відео. Варто в цей час подумати також про ґрунтосуміші, які ви будете сіяти. Минулого року я знімала відео про підготовку ґрунту, про таку просту, нескладну підготовку з того, що було на можливості воєнного часу, в якому розповідала свій підхід до Створення ґрунтосуміші. Незабаром планую знову зняти ще одне відео для того, щоб, ну, як би мовити, створити множину варіантів для вибору. Багато садівників, городників разом із урожаєм розміщують у льохові в підвалі контейнери із рослинами, яким необхідний період спокою. Або також і черенки, чубуки, які з осени заготували. Їх треба обов'язково перевіряти. Перевіряти, чи не пересушені, перевіряти, чи не запліснявіли, контролювати. Можливо, треба попрацювати, можливо, треба обробити біопрепаратами, можливо, треба пролити злегка. Одним словом, контролювати. Ну і ще про посіви. Якщо у вас є можливість підсвічувати свої рослинки, то зараз у січні варто посіяти і селеру, і цибулю порей, і суниці-полуниці. Я, до речі, кілька років тому виростила суниці, які тоді були, якась Регіна, Олександрія, і так вони є до цієї пори, ростуть собі самі, ніякого догляду, нічого немає. І в цьому році планую посіяти гарні сорти і створити для них там діляночку, таку же, щоб трохи можна було для них доглядати. І про посіви полуниці незабаром вам розповім. Також можна посіяти картоплю з насіння. До речі, картоплю з насіння я вирощувала. Звичайно, на швидкий врожай цього року не треба розраховувати, бо якщо ви посієте картоплю насінням і висадите в цьому році в ґрунт, то отримаєте такі мікробульбочки. Вони можуть бути менші, можуть бути більші. Так, трапляються навіть такі гарні, але саме з них вже на наступний рік ви будете вирощувати повноцінну картоплю. Тому сіяти її треба у січні зараз. Для тих, хто не встиг з осени посіяти в теплиці зелень якусь, ну, щось таке, скажімо, підзимнє, то є можливість це зараз здійснити. Зазвичай підзимні посіви викликають труднощі в зв'язку з тим, що зими зараз дуже нестабільні, і буває так, що посієш трохи зарання, насіння проростає і далі проростки гинуть. Колись ми з татом сіяли таким чином, що землю набирали в відра, а далі проробляли лунки, ущільнювали їх і чекали стабільних морозів, а далі під час цих стабільних морозів ми висівали, розкладали насіння у ці лунки промерзлі і засипали сухою землею зверху. І так вирощували і моркву, і зелень, і це було якось, так як то кажуть, у порядку речей. Відколи все таке нестабільне, і погода в тому числі, то такі підзимні посіви я припинила здійснювати. А у теплиці це вже і не вважається підзимній посів, це й зимній посів, тому що і в лютому сіяла, і в грудні сіяла, і ось зараз у січні теж посію. До теперішніх посівів в теплиці може бути два підходи. Якщо у вас в теплиці ґрунт сухий, У вас немає там сидератів, немає листя, цього всього, сухенький собі ґрунт підготовлений, то ви можете запросто висівати насіння, загорнути його і абсолютно нічого з ним не робити. А коли буде стійке таке підвищення температури, вже там на провесні чи навесні, то можете полити ці свої посіви теплою водою, навіть ще і можете прикрити, скажімо, там плівкою чи з чим, і далі вони собі спокійно зійдуть, так би мовити, у призначений їхній час. А тепла вода буде просто для того, щоб прогріти швидше ґрунт і щоб це насіння швидше проросло. Якщо ж у вас, так як у мене, ґрунт вологий, тому що, по-перше, внесено сюди багато органіки, полито біопрепаратами, потім поливалося ще зверху, далі був занесений сніг, то посіви тут можуть бути ризикованими. Хоча спробувати можна з огляду на це наше бентежне життя і може все вдатися. Вдасться це в тому випадку, якщо ви загорнете листям гарно, там чи сіно у вас є, чи що, або накриєте гарно спанбондом, навіть у кілька шарів. Я спробую зараз і листям загорнути, а потім при потребі, якщо буду бачити, що проростає, то накрию ще і спанбондом. Тобто зробити це можна. Якщо ж у вас насіння є недороге або своє зібране, то робити це не просто можна, а й треба, тому що треба зайняти чимось руки, щоб не сіяти те, що ще не потрібно зараз сіяти, і дороге насіння, і те, що точно не буде вдалим при посіві у січні. Ну і щоб зайняти голову чимось. Посію коріандр, посію шпинат, посію салат. Можна пробувати сіяти редис. Якщо не буде сильних морозів, то все буде нормально. Якщо будуть якісь такі добрячі морози, редиска може піти в цвіт. Але якщо, скажімо, у вас є якесь недороге дешеве насіння, то його посіяти більше і це буде нормально. Якщо ж піде в цвіт, зберу насіння, тобто з редискою тут немає такої стабільності. В моїй практиці були випадки, коли я сіяла під зиму редиску і вона була нормальна, і були випадки, коли вона дуже швидко йшла в цвіт. Але обидва випадки будуть зручні. Скажімо, якщо буде все нормально, ви будете мати ранню редиску, якщо ж піде в цвіт, ви будете мати своє насіння. Будьте ви прокляті. Але для цього обирайте не гібриди, а сорти. Можна посіяти навіть моркву, якщо це має для вас сенс. Ну, скажімо, у вас є маленькі діти і ви хочете ранню молоденьку моркву, то також її можна посіяти зараз. Звичайно, Це буде така просто, як кажуть, пучкова продукція. Тобто це не буде морква для зберігання, а для того, щоб її діткам насмикати. На мою думку, це дуже слушний час для такого посіву. Особливо, якщо ви будете здійснювати ці посіви на центральній грядці, або якщо у вас тільки дві грядки, то ближче до центру, до стежок, земля там не промерзне. Якщо у вас є листя, ви накриєте його листям, якщо немає, накрийте спанбондом, у разі, якщо будуть якісь заморозки. В моїй теплиці, як я вже вам казала, ось у цю пору міжсезоння різниця десь приблизно 4-5 градусів між температурою на вулиці і в теплиці. Ось зараз на вулиці приблизно десь там 5 градусів, а в теплиці 10-11. Тому посіви можна здійснювати. Січень дуже зручний період для живцювання, черенкування, укорінення. Можна навіть спробувати і укорінити в ґрунті, якщо є тепличка, то в теплиці, але, на мою думку, все-таки краще у контейнерах укорінювати. Це більш контрольовано, особливо, якщо у вас обмежена кількість цього матеріалу. До речі, в одному із попередніх відео, це було відео про інжир, я розповідала, показувала, як я роблю це для інжиру. Це може бути і виноград, це може бути інжир, та навіть і троянди. Все можна зараз черенкувати, вкорінювати. До речі, і дуже гарна пора для укорінення хвойників, якщо ви маєте таке бажання. Також варто перевірити схожість насіння давнього, чужого і зібраного власноруч. Днями я придбала ось таке насіння петунії. Це звичайне таке недороге насіння, але придбала я його взагалі по 1 гривні, так би мовити, на дурняк. Було 5 пакетиків, один із них я висіяла для того, щоб перевірити схожість петунії. І дивимося. Ось. За 3 дні на четвертий, бачите, як для однієї гривні прекрасні сходи. А я повертаюся до власного 9-річного насіння і подарованого мені минулорічного, зібраного неправильно. Як бачимо, різниця велика. Ну, ось, здається, і все про плани на січень. А вам я бажаю, щоб витримали наші воїни, щоб ми витримали їх допомагати, щоб кацапи всі виздихали, або через одного, але решта тоді на віки забуде про Україну, про те, що сюди можна лізти. Ну, а в якості такого новорічного подарунка, наскільки він доречний, не знаю, але я пробую розробляти такий планувальник для садівника і городника. Це, звичайно, мої перші спроби, але вже ці перші спроби ви можете собі роздрукувати, бо посилання під відео буде, і поступово роздруковуючи це з відео до відео, можливо, колись не встигатиму, але точно буде щомісячний план робіт орієнтовний, точно буде якась довідкова інформація.
Будуть планувальники, те, куди ви зможете вписувати там свої плани, свої спостереження за погодою, свої посіви, плани посівів. Також там будуть посилання на калькулятор для розрахунку кількості розсади. Також там будуть аркуші, на яких ви зможете собі записувати щось, що вам потрібно, свої посіви, сорти, результати, коли щось зійшло, коли що пересадили в ґрунт. Одним словом, буду намагатися поступово це втілювати в життя. Скачуйте, користуйтеся, сійте на перемогу. Гарних вам врожаїв!